Доброе утро! Сегодня с утра мы с вами будем готовить пиццу. Не пугайтесь, это очень-очень просто.
Друзі, не лякайтесь, це все ще я. Так, трошки інша локація, вийшов з дому. Ну що, маю право. Трошки вирішив змінити фончик. <laughs> Але незмінним залишається одне. <laughs> Юлія Висоцька. Я просто чого? Дивіться, у нас новий сезон, мене давно не було. Я знаю, ви сумували за мною. Всі, хто за мною сумували, просто негайно лайк під цим відео. Я за вами теж сумував. Я гарно відпочив і все ще відпочиваю. І я довго думав, з чого почати новий сезон, і вирішив, що треба починати з класики, з Юлії Висоцької. Так, я казав, що я не буду більше її оглядати, але ну це щось вічне, розумієте? Коротше, піца. Давайте дізнаємось все про піцу. Якщо не від Юлі, то хоча б від мене. Поїхали.
Кусками. Вот такими вот. Один молодой кабачок или цукини. И потом мелкими такими полосочками, тоненькими, чтобы получились вот такие вот маленькие брусочки.
Що?
Я сделаю такую вот зимнюю пиццу. У меня будут цукини, у меня будет красный лук, который я тоже порежу такими
А чи не здається вам, чи Юлі, що цукіні – це не зимній продукт? Ну, сезон цукіні влітку, якщо я не помиляюсь. Ну, от вересень – це кінець сезону цукіні. Ну, тобто взимку його нема. Я не знаю, чому вона називає це зимньою піцею. Можливо, просто в неї зима на дворі, і піца тому зимня. Це перше питання, <laughs> яке в мене виникло. Друге питання по нарізці. Я навіть його опущу. А третє питання, а чому ми починаємо робити піцу з начинки, а не з тіста? Окей, не забігай вперед, Богдан.
кусочками. И отправлю всю эту красоту запекаться под гриль.
Красота.
Для этого мне понадобится небольшой противень.
Куди? Це точно піца? Быстрая піца з перцем, цукіні і красним луком. Я чи відвик від неї? А що вона робить?
Порезанный цукини.
А де тісто?
Добавляю сюда одну красную луковицу, порезанную вот такими лепесточками.
Господи.
Господи, який жах. Що вона робить?
Из таких овощей, конечно, можно сделать и салат, поэтому я их запекаю побольше, чем мне понадобится на
Так, це більше схоже на салат. Хоча ти його Ні, вона запікає овочі. Вона боїться, що в її піці не запечуться овочі. Чого вообще піца з цукіні?
одну пиццу.
Хтось колись їсть піцу з цукіні?
Вечером у меня уже будет салат готов из тех же самых овощей. Так.
Клас, приготуй краще з цього салат. Яка піца?
И перец. Вот, например, такой радостный кусочек радостного желтого перца и кусочек радостного
Став лайк, якщо ти теж радісний перець і радий мене бачити. Я радісний перець, дуже радий бачити Юлю. Я сумував, слухайте, ну даремно я не оглядав так довго її. Ну, радісний перець, come on.
перца.
А червоний теж радісний? Блін, який здоровий.
И нарезаю вот такими вот длинными полосками. А потом эти полоски еще на несколько частей.
Це офіційно найгірша її нарізка, яку я коли-небудь бачив. Причому ви бачите по якості відео, це досить нове відео, тобто це не тих часів, знаєте, коли там, типу, ніхто не вмів готувати. Тут вона вже досвідчений кухар. Що вона цукіні нарізала, вона ж не буде це хоч перебивати в блендері, я сподіваюся. Що вона робить з перцями? Вона їх нарізала так вздовж, а тепер під кутом, і взагалі вони всі різні. Боже мій.
Выкладываю сюда же к овощам. Уже красиво, правда? Празднично, нарядно.
Дуже нарядно.
Какие цвета фантастические. Аппетитные.
Ну це овочі, різнокольорові.
Теперь, конечно, немного оливкового масла Extra Virgin Olive Oil для аромата, для вкуса, для пользы, для правильного здорового питания.
Хто б сумнівався. Але тут, напевне, доречно. Напевне, я не знаю.
Немножко соли и свежемолотый черный перец. Присыпаем перцем немножко и отправляем эту красоту в духовку под гриль. Минут на 5-7 моментально все будет готово. А мы с вами делаем...
Може, це для іншого рецепту якогось вона готує? Ну, типу, у неї ж там відео декілька рецептів, може вона доготує. Ну, я правда не розумію. Я не граю, я не розумію, що вона робить. Якщо ви розумієте, напишіть.
Значит так, как я и обещала, тесто очень простое и делается элементарно.
Тісто, нарешті.
В миске Стакан муки.
Так, ну я вам одразу скажу, що якщо ми не почали робити піцу з тіста, то ми вже зафакапили піцу. Піца в нас вже не вийде. Бо піца справжня неаполітанська, якщо хтось не знав, то піца придумана в Італії, в місті Неаполь. До речі, здається, китайці претендували теж на це, вони навіть судились з Італією, що піцу придумали вони. Звісно, програли. Піца придумана в Неаполі, і, до речі, в всій Італії, ну, типу, в решті Італії, її не дуже часто їли. Бо в Італії дуже багата кухня і стародавня, і там в кожному місті плюс-мінус є своя страва. Там в Римі сальтімбока, в Мілані там, я не знаю, різотто міланезе з оссобуко. Їх багато, і вони на цьому більше спеціалізувались, а в Неаполі от на піци. І вона така популярна стала і всесвітня не через Італію навіть, а багато хто, ну, там, часів Великої міграції, багато італійців переїхало в Америку, і там почали відтворювати рецепти піци, і вона видозмінилася. І вона видозмінилась. О. І вона видозмінилась, вона стала такою більш, там, стало більше начинки, вона стала трошки по-іншому готуватись, і вже через Америку про неї дізнався весь світ, і почали в Італію їхати саме за піцею, і вже в інших регіонах почали її готувати. Тому якщо ви приїхали в Мілан і отримали не найкращу піцу, не дивуйтесь, бо це не місто, де її автентично круто роблять. Якщо ви хочете круту, класну, смачну піцу, go to Неаполь. Там, звісно, стрьомно, але піца смачна.
Так.
Та все, все.
Стакан муки.
Ну, один рух вона робить, і мені все зрозуміло. Піца робиться на дріжджовому тісті. Мені здається, це всі вже в 21 сторіччі знають, і для того, щоб дріжджі підійшли, їм потрібен час. І ви швидко тісто для піци ніяк не приготуєте. Це перше. Це я вже не кажу про те, що справжня італійська неаполітанська піца готується тільки в дров'яній печі. Це не просто випендрьош. Саме дров'яна піч може досягнути температури в 500 градусів. А саме при такій температурі повинна випікатись піца. Бо справжня піца – це не щось таке велике, де купа начинки і що хрумтить, а справжня піца – це така з пухкими, м'якими, смачними, класними бортиками, де баланс між дріжджами і тістом витриманий. Якщо дріжджів буде забагато, то, по-перше, буде на присмак неприємно, а по-друге, вона буде хрумка. Якщо ваша піца хрумка, це кухар налажав з пропорцією дріжджів. І другий варіант, ну, типу, звісно, не всі заклади в світі можуть собі дозволити поставити дров'яну піч, тому вони використовують замість дров'яної, використовують електричну. В неї є одна проблема головна, що вона не може досягнути температури в 500 градусів, і тому вона досягає десь 350, якщо не помиляюсь. І за рахунок цього піцу треба готувати швидше, довше, Бо справжня піца готується декілька хвилин. Ну, ви уявляєте, 500 градусів. 3-5 хвилин та просто з головою. От. А в електричній треба готувати довше, за рахунок цього вона не залишається такою м'якою, класною. Щоб приготувати тісто повністю, треба більше часу, і вона стає більш хрумкою. Але якщо всі інші моменти правильно зробити, то вона, в принципі, все ще може бути смачною, а вона щось робить вообще тісто не для піци.
Сливочного масла и соль.
Пісочка? Ну, здається, це пісочка.
Начинаем рубить такую мелкую крошку, так, чтобы у нас масло с мукой напоминало по своей консистенции, например, панировочные сухари.
Ну так, це пісочка.
Делаем углубление в центре, добавляем сюда одно яйцо
Кого? Ну, пісочка і води холодної, правильно?
и немножко ледяной воды, буквально столовую ложку.
Пожалуйста. Ну все, це, ну, якщо я міг ще подумати, що вона якось там це з цукіні щось придумає, то те, що вона робить пісочне тісто, ну це взагалі не піца, це буде овочевий тарт, галета якась овочева, напевне. Ну, з піцею воно поряд не стояло. Ну, як я би швидко перестав за неї сумувати.
Начинаем вымешивать тесто. Как только мука схватилась с маслом и с яйцом, удобнее это делать на рабочей поверхности, на доске. Все, замешиваем тесто. Слишком долго с этим тестом не надо работать, не рекомендую.
Ну, правильно. Ага.
Чем дольше мы его месим, тем более жестким оно получается. А нам нужно сохранить вот эту вот прекрасную структуру слегка.
Ні! Ні. Що? Структура чого?
А нам нужно сохранить вот эту вот прекрасную структуру слегка слоеного теста, который дает
Я просто уточню, вона готує замість дріжджового правильного тіста на піцу пісочне і ще порівнює його з слойоним. Ну, це просто, коли ти зайшов в бібліотеку в своїх чертогах разума і просто <laughs> так пхнув всі книжки, вони перемішались. Ну, це все. <laughs> Наявність вершкового масла нічим не дає схоже пісочному тісту на <laughs> слойоне. Ну, максимально не схоже. Вона готує класичне пісочне тісто, і вона, бачите, навіть знає, що його не можна довго замішувати, але, напевне, не знає чому. І вона сказала, що воно стане жорсткіше. Ні, друзі, прикол не в цьому, в пісочному тісті. Якщо ми вже не готуємо піцу, і мені, ну, <laughs> не мав розповідати, як готувати дрожжеве тісто, я хоч розкажу, як правильно готувати пісочне. Ото, що вона там накілішувала, окей, але в чому прикол?
Чого це на початку навіть вона робить в тарілці? Борошно треба поєднувати з холодним вершковим маслом. Обов'язково з холодним, для того, щоб воно перетерлось в такий пісок. Тобто пісочне тісто не просто так, я не знаю, чого воно порівняло це з чим, з паніровочними сухарями. Ну, у тебе ж назва пісочне тісто. Тому воно і схоже повинно бути на пісок. Якщо у вас не літо, ви готуєте або на професійній кухні, чим відрізняється, що я маю на увазі, якщо у вас поверхня з натурального каменю, наприклад. Якщо ви не знали, на що взагалі існує натуральний камінь і чого він так дорого коштує, бо він залишається прохолодним завжди. Тому з тістом працювати на ньому дуже-дуже зручно. Не тільки для пісочного потрібна прохолодна атмосфера, для слоєного теж саме. Якщо ви робите слойку, вам теж треба періодично повертати в холодильник, щоб масло не встигало від температури розійтися. Так само і тут, коли ви можна навіть взяти ніж оцей і поставити в холодильник і різати це тісто холодним ножем. Можна навіть борошно з тарілкою поставити в холодильник до цього і об'єднувати з маслом. Бо ми теплокровні тваринки, і в нас ручки теплі. І коли ви будете замішувати тісто, ручки від температури ручок масло почне плавитись, і у вас не вийде піска оцього. А якщо не вийде піска, у вас тісто буде не хрумке, розумієте? А прикол пісочного тіста в тому, що воно хрумке і ламається. Розумієте? Тому гіперважливо, щоб все було холодне і працювати швидко, для того, щоб ви не встигли розплавити це масло. А вона просто каже, що воно буде тверде чи щось таке.
В этом тесте. Вот и все. Собственно говоря, тесто готово. Подойдет обычный противень, который мы разворачиваем вот так вот кверху дном, для того, чтобы пицца легче просто слетала.
Його похолодити трошки.
Это, конечно, не классическая пицца, и, может быть, даже скорее это лучше назвать лепешкой с овощами, чем пиццей.
Це точно лучше.
Но детям больше нравится слово пицца, поэтому я и называю это пиццей. Едят они тогда
Дітям більше подобається. Ну, слухайте, все для дітей. Що поробиш? Буде така, ну. Ну, а ти ж не для дітей же готуєш же на відео ж, правильно ж? Ну, можна ж. Ну, це навіть, ну, ліпьошка, ну, не ліпьошка. Ні, може вона заверне зараз як. А на що вона овочі завчасно запекла, хтось знає? Поки буду готувати пісочне тісто, овочі приготуються, come on.
с большим удовольствием. Так, собираю
Товсте ще таке. Ой.
тесто.
Ну, бачите, важко з ним працювати, поки воно вже почало, ну, воно вже занадто тепле.
Переношу его на противень. И теперь осталось нанести сюда начинку. Наносим
Боже, а вона не буде обрізати навіть края оці рвані. Ну, це ж прям гіперпогано. Прям дуже неестетично.
пасту томатную.
Ні.
На основу нашей пиццы.
Розведи. Ні. Ну все, йоптить.
Чайную ложку.
Ух, друзі, дивіться, томатна паста – це концентрат, це велика кількість дегідрованих томатів. Вона тому і продається, буває, знаєте, от там чумак ще був в маленьких таких упаковочках, бо в тій маленькій упаковочці там ну, насправді дуже багато томатів, бо вони дегідровані. Не повністю в труху, але до, ну, складу маси, томатної пасти саме. Тому, коли ви її готуєте, ви повинні її знов гідрувати, тобто додати до неї вологи, тобто водички або будь-чого, бульйончику. Вона повинна розійтись, бо інакше вона буде просто гіперконцентровано, кисло-солена, неприємна і гірка навіть. Ну, не можна намазати просто томатну пасту на піцу, це гіпернесмачно. Ну, типу, я вже мовчу про те, що справжній соус там готується на перетертих томатах, там, в справжньому соку, або в свіжих, там, з травами, з базиліком, з часником, з оливковою олією. Я про це мовчу. У нас домашня, швидка, зимня ж піца, йоме. Але, ну, come on, ну ти ж можеш, блін, взяти томатну пасту, розвести її водою, насипати туди там сіль, перець, копчену паприку, оливкову олію і намазати. Оце вже буде схоже на соус, а це свиням тільки.
Нанесли томатную пасту. Натираем сыр. Сыр можно использовать любой, безусловно, если вы хотите, можно делать эту лепешку с моцареллой. Мне вот прекрасно подойдет такой какой-нибудь швейцарский сыр, голландский, российский. Натираем сыр на крупной терке.
Не існує російського сиру. Ви його вкрали.
Горсть сыра нам нужна.
Він німецький, не пам'ятаю назву.
Грамм 50-60.
Знали цей факт? Його не існує.
Ну вот и пока мы с вами готовим
Це рецептура вкрадена. Я просто, ну, типу, ну я такий, чого я ніколи не чув в професійній сфері російський сир, бо його нема. Це просто росіяни вкрали в німців їх один з сирів і переназвали просто. Як і більшість, що вони там наробили.
тесто. Хорошее слово, возились с тестом. Пока мы возились с тестом, овощи наши готовы.
Ой, це точно.
Вынимаем овощи из духовки. Вау!
О, та яка?
Красота! Божественно. Овощи на лепешку. И лука, лука, главное, побольше.
Та.
Лук с сыром, это вкусно так. Вот так.
Я, до речі, вона коли почала натирати сир, Трошки природи вам чули? <laughs> Вона коли почала натирати сир, я хотів її похвалити, хоча б що вона знає, що спочатку в піцу додається сир, а вже потім начинка. Але я бачу, що вона все-таки виклала начинку. Ні, друзі, сир треба під низ класти, бо він перший буде контактувати з температурою, і тому ну, це молочний продукт, він дуже швидко почне горіти. І взагалі більшість піци, за рахунок того, я ж кажу, вона готується в дров'яній печі на 500 градусах, або там навіть на 350, більшість піци взагалі готується соус і ну, основа, тобто тісто. І потім вже додаються якісь свіжі інгредієнти, наприклад, прошуто, там, наприклад, якась зелень. Щодо справжньої маргарити, там теж є два, ну, типу, сперечаються, який правильно базилік додавати, чи базилік, але начебто в Неаполі саме додають запечений, він під температурою віддає більше своїх ароматичних масел. Але я знаю, що в наших краях більше полюбляють свіжий. Але сир точно під низ. Ну, хоча це ж взагалі не піца, да? Яка різниця, куди сир?
Один есть секрет.
Боже, какая красота!
Для того, чтобы овощи были еще вкуснее, небольшое количество бальзамического уксуса
Да. Це салат.
на овощи.
Це був би нормальний салат.
Сверху натертый сыр.
Ну заверни хоч краями отак.
И отправляем всю эту красоту в сильно разогретую духовку.
Хоп. Ні, не буде.
Максимальная температура, которая возможна, на которую способна ваша духовка, вот на такую температуру. И ставим. Опля. 7 минут. И на столе
Стоп. Ну, пісочне тісто випікається трошки більше, ніж 7 хвилин. Не сильно більше, там, ну, може бути там 10, 12, іноді 15, але за 7 воно не приготується. Ну, якщо в неї там не дров'яна піч, <laughs> звісно. Блін, ну чого вона не завернула, хоч би якась галета вийшла.
хрустящая, ароматная, ой, какая вкусная.
Ой. Та.
Хотите пиццу называйте, хотите лепешка.
Ох.
Самое главное, обязательно завтракайте. Приятного вам аппетита. А на следующий
Щас ти... О! О! Я, ну, це треба якось <laughs> коментувати. Ну, апетитно. Хочеться поснідати. Взагалі, як вам побажання? Друзі, обов'язково <laughs> завтракайте. Ви ж до цього, без Юлі, що ви робили зранку, прокинулись до роботи? Ходите отак по колу, фіг що робити. А зараз то ви знаєте, що можна снідати. Think about it. Боже.
Це прям, це гірша, це на вигляд, та й на смак, я впевнений, найгірша страва, що вона готувала, яку я оглядав. Це просто жесть. Це дуже, дуже-дуже погано. Ну, це просто корж, на якому без смаку овочі і сир. Бачите, томатна паста, бачите, як вона виглядає, вона темна. Через те, що там цукриш, і під високою температурою вологи їй не вистачає, бо ми ж не дали ніякої води, нічого, не розвели її, і вона просто почала горіти дуже швидко. Блін.
Готовьте селедку, лаваш, яйцо и лук. Прекрасного дня!
А це що за кулінарне казино? Ну, вона просто... Вона правильно... Вона сказала, а в следующий раз приготовьте, що там, селедку, яйцо і що?
Кошка. Самое главное, обязательно завтракайте. Приятного вам аппетита.
Це поняли.
А на следующий раз приготовьте селедку, лаваш, яйцо и лук. Прекрасного дня!
Що? Просто рандомно назвала три інгредієнти. Друзі, в следующий раз приготуйте віскі, персики і мигдаль. Блін, ні, воно хоч якось поєднується. Щас щось не поєднане не треба. В следующий раз приготуйте мед. Я не можу, в мене не працює так мозок, воно все... Бо... Друзі, те, що від першого випуску в новому сезоні в мене Юлія Висоцька забрала дар мови, я вважаю, це наша перемога. З вас вподобайка під цим відео. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Новий сезон стартував, я не буду пропадати, ну, якнайменш найближче декілька місяців. Тож, до наступного тижня!